Іспанська компанія хоче постачати в Україну свої нові баражуючі боєприпаси. Новий баражуючий боєприпас можна побачити на міжнародній виставці «Оборона та безпека», яка проходить в Мадриді. Про це повідомляє мілітарний портал. Представлений боєприпас призначений для безпечного та ефективного виконання завдань ближньої дії. Цей комплекс може легко переносити команда з двох бійців у рюкзаках. Система розгортається у будь-якому місці за п'ять хвилин. Боєприпас складається з двох основних елементів: трубної пускової установки та дрона. Трубно-пневматична пускова установка має низьку теплову та акустичну сигнатуру, що дозволяє робити кілька пусків. Безпілотник повністю працездатний в умовах відсутності джі пі ес у режимі пілотованого польоту. Його невеликий розмір і тихий електронний двигун роблять БПЛА дуже складним для виявлення, розпізнавання та відстеження навіть на близькій відстані. Система включає передові бортові системи наведення, навігаційні системи та управління корисним навантаженням. Комплекс вміщається у двох призначених для цього рюкзаках. Один розрахований на систему керування та пускову установку, інший – для боєкомплекту – три постріли. Система ж ділиться на три підсистеми – баражуючі боєприпаси, станцію керування та пускову установку. БПЛА оснащений відповідними навігаційними та силовими установками, але також має і бойову частину. Рухається БПЛА за рахунок невеликого електродвигуна, встановленого у кормі. Крім того, боєприпас має відеосистему із можливістю передачі зображень у режимі реального часу. Платформа несе боєголовку, яка складається із гранати калібру сорок міліметрів та має електронний підривник. Найбільш важливою характеристикою баражуючого боєприпасу є те, що оператор завжди зберігає контроль, маючи можливість перервати атаку в останній момент або обрати спосіб підриву бойової частини.